Вітаю вас, глядачі мого каналу. Розпочався процес копання картоплі, вже ось половину викопали. І ось що ми таке, верні, не ми, а чоловік придумав. Грохотна картофелекопалка. І оце на сітку. Картопля тримається коло корча, тому не дуже. Ну, все рівно. Все, поїхали, поїхали. Поїхали. Зараз я трохи тут поправлю ту сітку, вона злазить. Трохи підтягну, поправлю тут трохи далі, бо корчами забиває. Ну, оце так ми копаємо картоплю. В цьому році гарна дуже картопля. Оце так зараз пів рядочка пройшли. Сітка повна. І гуртом зібралися, сіли. Це так сіли. Сітки бігом кругом повибирали відра. І зараз поїдемо далі. Ось. Повна сітка і поїдемо далі. Так набагато, набагато так краще і легше, аніж ходити з відрами по ряду і вибирати картоплю. Набагато легше. Картоплі майже не залишається в землі, де-не-де. Оце якась погодиненька немає. Ось чистенько йде. Так що це так ми копаємо картоплю. Закінчили копати картоплю. Та сітка, що я показувала, там проволока, яку ми натягнули, стальну проволоку, вона не витримала ваги, бо берізки дуже багато на городі, забиває берізка, хоча ми там скосили, а тут дуже багато цієї берізки, і ось отак вона забиває, і земля не висипається через картофелекопалку. І тому не дуже удобно. Приходиться постійно ставати і чистити. Ось тут ще і корні хріна. Ось такий бур'ян забиває.
То замість цієї панцирної сітки чоловік зробив таке корито. Ось зараз ми його прицепимо. Оце ми його так цепляємо і копаємо, і там воно на горі, на гору йдемо, там висипаємо купи. Ну, треба йти і дозбирувати трохи. Не так багато, але треба йти дозбирувати картоплю, бо за що того, що бур'ян її випирає з боків цю картоплю. Ось так чіпляє на ту копалку. Отакий механізм чоловік придумав, наварив на трактор, щоб піднімати, коли розвертається, піднімати копалку, бо копаємо зверху вниз, бо зносить. Бачите, нерівний город зносить. Він йде під наклоном великим. І тому неудобно виходить. Ось вже пішли бур'яни, картоплиння це заважає, і воно збоку не починає висипатися. Це треба йти, все вичищати. Зараз він трохи протрусить її. Ось, трохи допоможу. Бачите, тут трохи де висипається, треба йти і довизбирувати. Земля, позавчора був дощ, ні, позапозавчора був дощ, п'ятницю. То, ну, така вона не дуже волога, але ж, в общем, оце так ми копали, закінчили, а я йду, трохи підгрібаю палицею в корито. Такою палицею в корито йду, трохи підгрібаю, бо погано воно в корзину закладається. І за счет того, що коріння берізки тримають постійно цю землю, як цементують. Ось так я йду за трактором і трохи підгрібаю. І так оце виходить. Так, ну, добре, добре. Пішла я допомагати. Ось таким чином виходить, що ми сюди підтягуємо. Буває, що і посередині зупинимось, викинемо з цієї корзини. Ну, ось за рахунок отаких от, бачите, за рахунок оцих корнів такі от такого, то з боків воно викидає картоплю. Ну, я зібрала швиденько туди-сюди. Картопля в цьому році дуже гарна. Я вже казала, що восени сіяли гірчицю, а потім вже ми, <clears throat> коли садили, то чоловік придумав бункерочок такий невеличкий. І в цей бункерок насипали і нітроамофоску. І оце картошка садиться і сипеться нітроамофоска. Оце стільки мішків вийшло з Скільки у нас було? Шість рядочків. Шість рядочків. Стільки мішків.